Отже, названі віп-пенсіонери українського правосуддя. Серед них Наталя Шаптала, яка отримує триста дев'яносто тисяч гривень у місяць, Богдан Пошва, верховний суддя суду у відставці, який отримує пенсію у розмірі двісті шістдесят дві тисячі гривень на місяць. Також Анжела Жизневська, екс-суддя Житомирського апеляційного суду, яка за дві тисячі двадцять третій рік отримала один мільйон дев'яносто дев'ять тисяч гривень або сто шістдесят шість тисяч гривень щомісяця. Також Василь Коваленко, колишній заступник голови Дніпровського апеляційного суду, який отримав два з половиною мільйони гривень пенсії за рік, що дорівнює сто сімдесят з лишнім тисяч за місяць. І це все при тому, що прості українці отримують дві-три тисячі гривень, а індексація проходить на сто, двісті, триста гривень. Одним словом, ганьба. Тому ми, як українці, як нація, маємо розуміти, що крім нас самих про нас ніхто не подбає. А отже, дбати про себе треба самотужки. Як створити достойну пенсію в Україні, що для цього потрібно, коли і як треба починати, розповідаю на своєму каналі. Посилання є у профілі. Також рекомендую записатись на індивідуальну консультацію стосовно підбору персональної пенсійної програми. Це можна зробити в коментарях чи в описі профілю. Я вузький спеціаліст, який кваліфікується на створенні приватних пенсій в Україні. Чому це вигідно і чому саме зараз, розповідаю у консультаціях. Приходьте та дізнайтесь, щоб на пенсії не бути бідними, бо такі, як у суддів, нам явно ніхто збирає, не збирається давати.